Доброго дня, шановні рибки! Як у вас справи? Які ви красуні. Бачите, ось одна рибка, друга рибка. Давайте подивимось, що у вас буде цікаво на наступному тижні з 12 до 18 грудня. Будемо працювати на колоді Wizard Tarot і колода Манара. На Манарі ми будемо дивитися ваші жіночі енергії, а Wizard Tarot нам підкаже, яка у вас буде енергія, що буде цікавого. І так, будь ласка, готуйтеся. Звідки ви отримуєте енергію? Тепер подумайте про певну ситуацію, яка у вашому житті, і давайте запитаємо Таро, що треба зробити, щоб вирішити цю ситуацію. Що треба залишити таким, як є, як треба себе любити, що треба зробити для себе коханою, як досягнути певну мету, яку ви собі поставили, що треба забути, нічого вам не треба тоді, да? І що каже Всесвіт. Так. Рибки, рибки, рибки. Звідки отримаєте енергію? Енергії у вас, в принципі, зараз немає. Вам здається, що ви пов'язані, зав'язані. Інколи нам в ситуації певній, да, здається, що вже нічого не можна зробити. От я втомилася, все погане, всі погані. Мені, я не знаю взагалі, що робити. Подивіться, в неї зав'язані руки в цієї дівчинки на цій карті. Коло неї мечі. Але ноги в неї не зав'язані. І вона може піти. Вихід є. Можна через той меч взяти руки, перетягнути, розв'язати це все. Є можливість завжди вийти з ситуації. Вона може взагалі піти звідти, вона позвати на допомогу. Ситуацію можна вирішити. Подумайте, будь ласка, хто вам може допомогти? Хто вам може допомогти в цій ситуації? Ви дуже втомились. Рибки, ви просто такі втомлені, і у вас така тенденція є. Рибки, у вас все добре. Да-та-та-та-та, в нас все добре. А насправді ви втомилися. Ви такий, ну, живете на глибині, такий дуже цікавий знак. У нас там підсвідомість, все там плаває, ви собі, як то, собі на умі, як то кажуть. Тому, будь ласка, проговоріть чітко. Я втомилася, мені потрібна допомога. І ви зможете отримати цю енергію, але у вас дуже велика втома. Ситуація, яка з вами сталася, яку вам потрібно вирішити, це в нас рицарь кубків.
Хто вам допоможе? Рицарь кубків – це молода людина. Це може бути такий 35-42 хлопець, який вам допоможе. Це може бути ваша дитина, доросла людина, так, якщо ви дивитесь мене і от в цій ситуації зверніться до нього. Зверніться до нього. Це може бути психолог, да, оскільки в нас кубки – це вода. Це може бути молодий лікар, тут молода людина, яка займається. Це може бути також от професійна допомога, наприклад, психолога. Газопроводчик, хто вам допоможе, чи хто з водою там пов'язаний. Да? От, тобто рідина якась, такі субстанції, вода, випаровування, все, що є. Зверніться до професіонала в цій сфері. І кубки – це емоції, тобто вам потрібна допомога, ще раз кажу, або там, де що з водою пов'язано, трубу вас там прорвало, да? Або людина, яка емоційно вас заспокоїть. Що треба лишити таким, як є? Ну, бачите, у вас тут карта, збираєте ви десь уходити. Місяць сяє, в нас був повний місяць пару днів тому, да, і ви дивитесь і збираєтесь в дорогу. В принципі, подумайте, чи вам йти туди. Вам важко, вам зараз дуже важко. Поговоріть з цим рицарем. Може, вам він дасть пораду. Не йдіть. Почекайте з тією дорогою. Бачите, ви оглядаєтесь і думаєте, чи треба, чи не треба. Любов треба проявити до себе. Двойка пентаклей – це вибір. От ви зараз, через те, що вам важко, ви не знаєте, що робити. Ви просто не знаєте, як вам в цій ситуації. А вибір який? Що є в цій карті? Як вам проявити любов до себе? Маленькі радості. Взагалі починайте з маленької риби. Вас двоє, і ви, знаєте, одна вглуб, друга наверху. Почніть виходити з цієї ситуації депресії, з цієї ситуації роздрайву маленькими шажками. Купіть собі гарну свічку. Зробіть трошки. Ви, взагалі-то, вода, ви можете піти, якщо є можливість, на море, якщо ви живете недалеко коло води. Ви можете піти в басейн. Ідіть у свою стихію. Не ниряйте в глибину, в ту депресію, в ту підсвідомість, звідти вас ніхто не може витягнути. Виберіть світло. Виберіть світло і по пажу пентаклі маленькі радощі. Давно хотіли купити якусь кофту, підіть купіть собі кофту. Можливо, ви давно хотіли купити собі в квартиру якусь квітку, купіть квітку. Вам подобалася картина Айвазовського, підіть в музей, подивіться на картину Айвазовського. Ну, от просто маленькими кроками починайте виходити з тієї ситуації, в якій ви зараз знаходитесь. Як досягнути мету? Карта сила. Подивіться, карта сила завжди нам показує, як спілкуватися з тим драконом, з любов'ю.
Сила – це поєднання анімалістичного в собі от тих інстинктів, да, і, як то я це називаю, нальотом цивілізації. І от для того, щоб справитися з ситуацією, вам зараз треба проявити ніжність, вам треба проявити, ви є і рибами, тут у нас теж і дракон, і дівчинка, жіночка чи дівчина, дівственниця, хто в нас тут є. Проявіть вашу, не будьте акулою, піранньою, будьте чарівною золотою рибкою. Вам зараз потрібна справді така тендітність, вам потрібна жіночість, вам потрібно от своє таке, така енергетика, знаєте, м'яка. Ви дуже справді втомилися, і вам потрібно цю енергію відновити. Треба що вам забути? Вам треба забути рицаря жезлов. Може бути людина з вашого минулого, яка вам тут обіцяла Крим, Рим, мідні труби, а насправді нема там ні Крима, ні Рима, ні якихось труб. Людина, яка приїхала, от справді, рицарь жезлов, він так прискакав, всім надавав завдання і ускакав, покохав всіх і поїхав. У нього тут друга гавань, йому далі треба скакати. Забудьте цю людину. А Всесвіт каже, що паж жезлов, також у нас вогонь, це можуть бути маленькі приємні речі, маленькі сюрпризи для себе, які пов'язані з задоволенням вашого креативного лібідо. Як тут от я вам казала, зробіть вибір, також паж, да? Паж пентаклі, паж жезлов. Вам потрібні маленькі радощі у житті. Можливо, нову білизну ви собі можете купити. Зробити так, щоб вам було комфортно не тільки емоційно, але і ваше его було б задоволеним. Давайте подивимось зараз на жіночу енергетику, яка буде вас супроводжувати. Що хоче ваша дівчинка, ваша енергетика? The Muse living in my dream. Муза, яка живе у моїх мріях. Дивіться, яка класна карта. Бачите, чоловік бачить вас музою. Станьте музою для себе. Оберіть себе, оберіть маленьку радість у житті, подаруйте собі щось, станьте своєю музою, знайдіть те, що вам потрібно.
Що буде робити вас щасливим і витягне вас. Зараз зима, зараз холодно. І люди, які є дуже такими чутливими, якими є ви, рибки, ви в нас дуже чутливі, ви дуже чудові, і вам зараз потрібно свою жіночість підтримувати, підігрівати і показати, які ви є чарівні. Рибки, підпишіться, будь ласка, буду дуже вдячна за зворотній зв'язок, як ви себе почуваєте. І не забувайте, the muse living in my dream. Гарного вам часу!